Вчора мені написали, е, ну, наші парафіяни написали мені, що знову той е, шулер від мого імені там з, з гроші збирає і так далі. Ну, хто мене дивиться, я вас прошу. Я ще раз кажу, я ніякі збори не проводжу, особливо десь там в інтернеті чи ще щось, а особливо, коли комусь пишу в приват, що, ну, по-перше, я можу це зробити, знаєте, з кому? З ким ми кожен день зустрічаємося. Якщо ви мене не знаєте тільки через інтернет, і вам хтось пише, що від мого імені, що я, отець Василь, їду до, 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 до хлопців в лікарню, мені не вистачає п'ятсот гривнів, шістсот гривнів на бензин. Ну ви що, серйозно? Як не маю бензину, я сиджу вдома. І ця схема, розумієте, вони без перестанку одно й то саме. Навіть не пробують нічого міняти. Тому ще раз і ще раз звертаюся. Я не знаю, де вони там пишуть, мені кажуть, що то Тік-Ток. Ну всі, хто там бачить Василя Колодія в Тік-Тоці, та заблокуйте його. Накидайте йому тих страйків, чи як воно називається, жалоб і так далі, що людина видає себе не за того, за кого має. Я там теж десь в Тік-Тоці був, зареєструвався, то, то в тих шулерів більше є цих, як, як у мене <laughs> навіть. Так, відео про мене є багато, але канал е, мій там теж є. Е, я Тік-Током не користуюсь. Я, по-перше, не маю часу на нього. Ну і в Тік-Тоці дуже багато всього такого. Що-небудь, лиш би ти відволікся від світу, від всього, і сидів і сував там одно за другим. Тому ще раз звертаюся, там, де є сьогодні, сьогодні я, якщо в мене там є канал, я з нього вийду, удалю його, чи що там з ним робити, не знаю. Ну, тобто, мене там не буде. І все, де хто там знайдете Василь Колодій, що там особливо, коли щось там він хоче збирати, чи ще щось. Все. Блокуйте і все. В Тіктоці мене нема. Відео моє є, а каналу мого там нема. Так що, і ще раз кажу, кожному, кому приватно приходить від Василя Колодія, прошу грошей трохи. А ще там дуже мені подобається, як вони кажуть, ми вам у п'ятницю повернемо, а завтра поверну я вам. Ну, ну що це якесь таке?
Якщо мені буде треба п'ятсот гривнів, я сам стану коло Неоплази і буду просити. Але я не буду писати в Фейсбук чужим людям, з якими я, ну, ніколи не спілкувався. Ну, як ви собі то представляєте? Тому всі, хто від мого імені хтось там десь збирає, це не я. Щось ми про сумне та й про сумне. Але що, є оці шулери і що з ними робити? Це є інфекція нашого суспільства, це є, це є паскудство, розумієте? І бачите, їм все одно. Він від імені священника, все, най Бог благословить вашу родину, чоловіче любий милий. Будеш мати справу з самим Богом. Якщо ти береш на себе повноваження священства, когось там благословляти, і потім, користуючись священством, виманчувати в людей гроші, чоловіче любий, тобі ті гроші будуть немилі. І все, що ти вижебрав, помнож на десять, щоби позбутися того всього, що тебе чекає. Не просто біда і голод, а прилюдне покарання. Кожен, хто виступив проти священства, кожен, хто користується священством і творить якісь беззаконня, вони є прилюдно покарані тяжкими, бридкими хворобами, такими, що люди навіть не схочуть тебе хоронити, будуть боятися до твого гробу підійти. Я це розказую не, не, не через те, що хочу десь когось налякати, а через те, що був свідком багатьох таких речей, коли бралися очорнювати священство, а особливо, коли священник там Богодуха не винен, просто заради того, що він смиренний, на нього напали, наговорили, наговорили, образили, а потім мали кару прилюдно. І ніхто людям то навіть не пояснював. Люди самі казали, це через те, що він на священника говорив. Отак. Так, я сьогодні хочу привітати Назарка Карімова, Назарку. Друже, ходи сюди коло мене, ходи сюди. Ходи сюди. Це, це є чудесний хлопчина. Я Назарка люблю дуже. Я ще пам'ятаю, вітаю, друже, тебе з днем народження. Я пам'ятаю, ми туди в парку Богдана Хмельницького, ти присягу брав і...
На вірність Україні.
Коли це було?
двадцять п'ятого січня двадцятого року В сонячний такий зимовий день, в день повстання Богдана Зіновія Хмельницького.
Прошу дуже, бачите, це чудесний хлопчина. Я, до речі, друже, хочу тобі подарувати на пам'ять таку Біблію. Бачиш, Біблія для тебе. Ось, ану, Світланка зараз нам покаже. Отака, отака Біблія. Е, я тут для тебе тут написав, бачите, так на пам'ять будеш мати, нехай Бог тебе благословить. Я дуже ціню, ціню в молоді порядність, патріотизм і духовність. Це є, це є, знаєте, якщо ми доб'ємося того, щоб наші діти були патріотами, щоб вони були віруючими і були чесними, були людяними, ми будемо мати золоту державу. Нехай Господь Бог тебе благословить, здоров'я Божого благословення і много і благо літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Можна? Многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.